Запам'яталося те, що він дуже був е, сумлінний, понімаєш чи ні? От в нього не було таке, як, м, як ото в початкових класах діти там с- е, стрибають, балуються і все.
Мгм.
Ні, він ото ходив по, ну, не, не сказати, що по е, струнко там і все.
Мгм.
Ну, це ніколи він, щоб на урок загрався, десь запізнився, або урока не знав. Ні. Сумлінно, це на сто процентів сумлінність у нього була. Да. Це таких, таких дітей мало. Допомагав і дівчаткам, і хлопцям. Ну, в нього такого не було ніколи, ну як, такого, може, й не, не виразиш, як його виразити. В нього не було такого, наприклад, що там смикнуть дівчину за, за косичку, чи банта розв'язати, чи що, ні, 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 в нього абсолютно.
Мгм. Мгм.
Він, він наче вже такий дорослий був, розумієш? От дитячого в нього мало було такого.
Мгм.
А м- молодець, молодець, таких, таких мало. Хоча е, <clears throat> початкові класи це, це знаєш, це, це не то, що сядьте, я буду пояснювати урок.
Мгм.
Ти, ти сама знаєш, це початкові класи, все може бути. І, і, і оцінюючи доро- дорослого вже учня, то це небо й земля.
Мгм.
Оце таке. Він просто у початкових класах він був, наче він на десять років старший.
Мгм.
Оце, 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 оце така дитина була, да. Це я просто не хвалю, не те, що він там загинув і все царство небесне йому. Ну просто він такий був, що, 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 що такий, наче, наче дорослий вже.
М. Мгм. Маленький старичок.
<clears throat> Да, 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 да.